От така дискусія у нас сьогодні виникла ввечері. Всі знають каву Касік. Отут де є значок, я зображу. Це розчинна кава, найпопулярніша в світі. Всі знають її. Виявляється, вона робиться. Олег, з яких сортів зерна вона виготовляється?
Я думав, вона з арабіки робиться.
А насправді?
Купаж, там купаж.
Купаж. Чого і чого?
Ну, арабіка робуста.
Арабіка робуста. Так от, ми провели дегустацію, пробували Касік в усіх його різних виробників. Їх виявляється декілька в Україні. Так от, на одних на ящику пишеться арабіка робуста, в інших чиста робуста. Потім ми зробили дегустацію кави Кафето. Це Індонезія робить. Тут у нас чиста робуста. Не знаю чому, але по смаку майже одне й те саме. Можливо, гурмани, поціновувачі розчинної кави побачать цю різницю, але для себе я взагалі різниці не побачив. Так от, кава Кафето, яка в нас є, ціна її від 500 гривень за кілограм. Відправляємо її по Україні. А також у нас є і Касік, і навіть є Кокам, аналог чорної карти. Ці ціни тут буде ссылочка на наш сайт, переходимо і замовляємо. Відправляємо навіть від 1 кілограма.